Це завжди актуальна мікробіологічна активність згурку, але зараз у нас самий, один найважливіший виклик для всіх це війна. Я пам'ятав минулого року. Ви казали, що ви бачите тут також включитися в цю роботу з боротьби з наслідками. Як ця робота продовжується? Ми не просто включилися. У нас є декілька напрямків на цій роботі. Зокрема, досліджується, розробляється біопрепарат для вирощування бавовника. Ви знаєте, що це зараз стратегічно важлива культура. А чому його можуть використовувати для виробництва пороху? Да, І він так? дос, досить таки важко вирощується в наших кліматичних умовах. Потрібна достатньо висока температура, щоб вона трималася великий період. Крім того, використовуються хімічні засоби, які стимулюють швидше засихання. А вони токсичні для. Да, грунту. Да, не так то просто тому це ціла система, і ми вже почали дослідження в цьому напрямку. Е, маємо певні успіхи І а... де його будуть вирощувати в Україні. Да, звичайно, да. це технологія буде е, вирощування хлопка в Україні. Ось якраз слайд все про одна, хлопок ще одна культура. А, оце да, да оце наші дослідні... Ви бактерії робите для нього. Да? Це да з використанням бактерій, досліджували вирощування, і ви бачите, що нам вдалося навіть щоб утворилася більша кількість коробочок і щоб вони відкрилися. Тобто, пройшов повний термін росту і маємо плоди. Вам є чим допомогти да, цікаво? Так. Що ще що ще ми в інституті працюють над технологією відновлення водойм після військових дій? Merci. Забруднення да? забруднення, це, так. да це актуально, тому що багато токсичних речовин потрапило в ґрунт, багато органічних речовин, багато відходів хімічної і фармацевтичної промисловості. І чим там ви можете допомогти. Де, ну у нас розробляються біопрепарати, система їх застосування для того, щоб завдяки ферментаційній діяльності мікроорганізмів можна було розщепити ці токсичні метали, токсичні речовини і перетворити. Їх в доступні для фіторемедіації водою. Грун... Дуже важлива робота, так? Да? Так, так. Дуже важлива Шучі. робота. Що ще? А до речі, ви знайомі із нашим аспірантом Андрієм. Так ви, минулого... ви розмовляли минулого року, тому знову з нами і він, до речі, є співавтором підручника по ремедіації ґрунтів. А у нас ціла тема присвячена саме біоремедіації ґрунтів після військових дій. Андрій, рад вас бачити знову. Андрій, ви продовжуєте працювати. Напарку ремедіації групи так? так звісно. В Чому суть цієї технології? Що може мікробіологія uh -huh. зробити в цьому uh -huh. плані? Почнемо з того, що ремедіація ґрунтів це дуже великий виклик для нашої держави. Зараз близько половини площі України насправді заражено. Це, скажімо, так, як ті політанти, які були для нас актуальні ще й до війни. Про це зараз мало хто говорить, але близько четвертини наших ґрунтів було заражено і важкими металами і нафтовими забрудниками. Обчітку війни, ну а зараз це всі ми прекрасно знаємо, яка ситуація, і е, це не лише південь та схід України, як часто говорять, але і західні, центральні області. Також тому, що це ракетні обстріли, тому що це е, дрони. Вони також приносять і важкі метали, такі, наприклад, як і літій, яким ніхто, крім нашого інституту, зараз особливо не займається, і так далі. Ось е, в чому полягає наша технологія. Це е, для цього мушу сказати, що грунти заражаються не лише самими Політантами, також металами і нафтовими забрудниками, але також і ґрунт стерилізується. Та термічна хвиля, яка відбувається в момент у самого удару, і також ті хімічні забрудники вони знищують майже всю мікробіоту, яка є в ґрунті, і ґрунт виходить стерильний. У вас немає врожаю. Скільки би ви не додавали? І що вам робити? Е, так, Ви що налякали, все зрозуміло, е, так так що е, робити в цій ситуації? Е, суть у тому, що е, ми перевірили е, наші депозитарі ті е, мікроби, які знаходяться у нас, і виявили деякі дуже ефективні е, мікроби, які можуть у цьому допомогти. Е, суть у тому, що ми маємо не лише е, зібрати зібрати ті е, важкі метали, нафтові забрудники, які є в ґрунті, а також і внести в ґрунт е, ті мікроби. Які будуть допомагати рослинам рости, виживати і давати великий врожай, тому ми представляємо таку лінійку суміш мікробів, які одні з них інактивують забрудники, вони обгортають таким певним слизом чи воском, важкі метали вони осідають в нижній шари ґрунту і рослини їх не споживають. Потім інші деякі мікроби вони розчиняють, розкладають нафтові забрудники, які в грунті. А треті мікроби вони власне забезпечують отакий ріст і добробут. Т тих рослин, які ви культурні садите в себе на ділянці, тобто вони там і допомагають саме. Засвоювати корисні елементи, і також там продукують певні фітогормони, забезпечують біопротекцію ваших рослин. Тобто, такий комплексний підхід. Ми знищуємо забрудник, ми покращуємо ті рослини. що, в чому особливість нашої технології, те, що це такий комплексний препарат, який можна застосовувати на ділянці із різними забрудниками, тобто вам не потрібно проводити дуже тривалі і дуже складні обчислення, забруднення саме на вашій конкретній ділянці. Цей препарат можна застосовувати із будь-яким типом забронів, тому що він є комплексний, і це, скажімо, така дуже унікальна розробка для всього світу, оскільки е, ті розробки, які велися за кордоном, вони зазвичай велися е, там, скажімо, досліджували ґрунт біля якихось певних заводів, комбінатій, хвостосховищ. Там зазвичай якісь іде монозаброне той саме там мідь, алюміній, е, свинець і так далі. Ми ж власне от працюємо із саме нашою ситуацією українською. Андрій, на якому рівні це це на рівні дослідів, чи це вже в виробничних умовах використовуються ваші розробки на рівні досліджень, ви ще ви робите? Чи ви вже в практику в виробничні процеси, де у нас деокуповані землі є звільнені і є проблема? І Ви вже вирішуєте. Допомагати. Ми переходимо до практики. В нас ідуть останні стадії, це такі широкі впровадження на полі. Ви зараз свої дослідницьку роботу вже переносите на поля, так? Так, так. І ті, хто цікавляться, до нас можуть звертатися, ми Тож вже готові співпрацювати. Рішення є так, так. А ціна питання, яка до цих робіт по Угу, так, Новий я народі. вам скажу, що в цьому плані наші дослідження унікальні, тому що вартість ремедіації від початку до кінця вона лягає приблизно в обробіток того гектару ґрунту на рік. Тобто за ціну обробітку за рік ви можете повністю ремедіювати свою ділянку і далі працювати з нею вже як із звичайною не забрудненою ділянкою. Це фактично е вартість всіх робіт. Роб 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 з ґрунтом, можна порівняти з вартістю ремедіації. Тобто так, так. фактично ці річні витрати і вже можна повернути. Так, тобто це з... не ті суми, які часом озвучують страшні такі, так? Yeah. Да? Yeah. Не так страшно все це так, так. під силам, да? А щось держава допомагає в цьому плані? Держава надає деякі гранти для дослідження, але мусимо сказати, що з кожним роком все важче. А саме виробничникам, аграріям є. Якісь ну, програми допомоги так, так вони розробляються, і це у співпраці із ООН, і з Європейським фондом так виділяється. Видно, і це після закінчення війни вже ця робота буде. Вона набувати. Вона зараз проводиться. Тож не чекаючи ви так, звісно. У Нас є дуже багато надати. деокупованих територій, які настанно потребують цього. Бажаю успіху. В цій дуже важливі роботі. І я думаю, ті аграрії, які стикаються з такою проблематикою, я думаю, рішення є і треба їх використовувати. Продовжуйте в тому ж дуці.